Дорогі брати і сестри, дорога церква, я хотів би разом із вами сказати слава Богові. Слава Богові за те, що маємо таку милість від Господа проживати в землі, де є мир. Слава Богу за те, що ми можемо відносно спокійно спати, чого вже не можуть зробити інші люди. Слава Богу, що ми можемо ще прийти в священне зібрання і віддати славу нашому Богові, що Господь не відняв хліб від нас, від дітей наших. Є за що дякувати нам Богові. Благословенне Його добре ім'я за все те, що робить Він для нас. Він любить нас, Він турбується про нас. І ми не завжди розуміємо Його доброту, коли у вигляді пряника Його добро нам являється, ми розуміємо, це пряник, це добро. І ми благословляємо ім'я Господнє. А коли у вигляді палки Бог являє нам добро, ми не завжди розуміємо, що це також добро. Але, як сказав Павло до євреїв, коли виростають діти, вони розуміють у свій час, що коли вони були маленькі, батьки приміняли до них певну дисципліну, і це вони робили їм для їхнього блага. Тому все, що робить Господь, Він робить для нашого блага. Щось розуміємо, щось відкриється пізніше. Але благословений Господь за все, що Він робить у нашому житті. Слава нашому Господу. Хоча в нашій землі, де ми проживаємо відносно спокійно, відносно мирно, в країні продовжується війна. І війна – це є зло, війна – це є жах, у війні нема нічого доброго, тому що це покалічені долі людські, це люди, які мільйонами покинули свої домівки і змушені перебиватися десь чи тут на заході України, чи поїхали навіть за кордон. Це є зло. Багато людей вбитих, багато діточок вбитих. Ми не можемо ні з якої сторони казати, що війна має в собі щось добре. Це є одне сплошне суцільне зло, тому нехай Бог збереже всіх від війни. Но при цьому всьому, колись Єремія сказав такі слова, вони написані в п'ятнадцятому розділі книги пророка Єремії, що даже із нікчемного треба вміти брати дорогоцінне. Тому війна – це мерзотна справа, це нікчемна справа, но раз вона вже є на Україні, то ми попробуємо і з неї, як сказав Єремія, взяти щось дорогоцінне. Я би назвав так свою проповідь «Корисна сторона війни».
Даже в такої мирської справі, як війна, є певна корисна сторона. Вибачте, що я так кажу, тому що не хочеться казати ці слова, що у війні щось є добре. Однако в любій біді, чи, чи це війна, чи це якась хвороба, чи це щось друге Бог допускає, Єремія каже, а ви попробуйте із цього взяти щось дорогоцінне. Тому я і назвав так проповідь «Корисна сторона війни». Даже у війні є певна корисна сторона, можливо, не для тіла людського, не для плоті, но для душі людської від бід, які стаються на цій землі, деколи для людей є корисна сторона. Зовсім недавно е, сестричка одна підійшла, її скоротили з роботи, це було ще до початку війни, і вона змушена була сидіти вдома без роботи. І я їй говорив, не переживай, сестра, Бог влаштує, Бог устрояє, якось воно буде, без хліба сидіти не будеш. Почалась війна, піввідділу виїхало в Польщу, вакансії хоч відбавляй, її тут же перезвонили, повертайтесь назад на роботу, є вільні місця. Хоч бери і ставай начальником відділу, тому що всі повтікали, нема кому працювати. Я кажу, бачиш, ну, може гріх так казати, але як, як є пословиця, кому війна, кому мать родна, от тобі, тобі воно во благо, тому що тебе взяли назад на роботу. Тобто у війні є певні корисні речі. Сама корисна річ, яка є від бід, війна – це є річ, коли закінчуються людські можливості. Ми, люди, складені таким чином, що поки ми можемо вирішувати якесь питання самі, ми хочемо його і пробуємо його вирішувати самі. У Євангелії Ісуса Христа приводиться така історія, що одна жінка, яка мала певні фінанси, мала певні гроші, вона ходила до лікарів до якого часу? Поки їх мала. Но там, де закінчилися гроші, де закінчилися її можливості, вона змушена була йти до кого? До Ісуса Христа. Чому? Тому що всі її можливості закінчилися. Війна – це така страшна річ, де людські можливості швидко закінчуються. Коли ти живеш у місті, яке обстрілюють, там вже нема різниці, скільки в тебе грошей, кого ти там знаєш в адміністрації, у прокуратурі, які в тебе там блати, який ти там багатий чоловік, воно не актуальне, тому що бомблять всіх, і коли нема газу, коли нема води, коли магазини закриваються, ти стаєш на рівні з іншими людьми, ти рівний з ними, ти такий самий, як вони, і твої гроші, вони тобі тут не можуть допомогти.
Тому там, де закінчуються людські можливості, хочеш ти того чи не хочеш, люди починають звертатися до Господа. І якщо раніше Господь багатьом людям був непотрібний, тому що вони були дуже такі, ну, серйозні люди в цьому суспільстві і могли собі свої питання порішати, то війна загнала всіх в такий глухий угол, де вже нічого не можеш порішати. Зовсім недавно на пасторській такому служінні один пастор, він ділився такою історією, яку він почув, що один чоловік, атеїст, хвалився тим, що він атеїст, і казав, ось таку товсту книгу написав про те, що Бога нема. І він цю книгу писав до того часу, поки не почалась війна і поки не почались обстріли. А коли почали по їхньому місті лупити із різної зброї, то, ви знаєте, атеїст, який писав цю товсту книгу, що Бога нема, сказав, ви знаєте, каже, над нами там у горі хтось є. Бо якби, каже, там у горі нікого не було, то нас би давно перемогли. Країна не готова до війни, нас би за три дні, як казав Путін, взяли. А оскільки так довго часу вже пройшло і Україну не можуть перемогти, він каже, я приходжу до такої думки, що там на горі хтось таки є. Чуєте? Атеїст признає, що там на горі хтось є. А якби не було війни? А якби не було війни, він би продовжував писати свої товсті книги про те, що Бога нема. Не тільки він один, багато таких ділових, гонорових людей, які вважали, що Бога нема, вони самі собі Бог. Вони, коли почали стріляти, коли почалась біда, і коли тобі вже ніхто не може допомогти, хочеш ти чи не хочеш, починаєш молитися до Бога, оказується, Бог є. Оказується, є ситуації, де крім Бога тебе ніхто не витягне з цього, ніхто тобі не допоможе. І ця війна, вона зробила переворот в свідомості дуже багатьох людей. І якщо наш дорогий даже президент, ну так кажуть, я не чув цього ка ве ену, що він там свої, своє певне бачення про Бога розказував з таким смішком, то сьогодні, слава Господу Богу, президент України каже до Путіна: ти там не сховаєшся ніде, ні в одному бункері, Господь тебе знайде. О, слава Господу Богу! Як приємно чути, коли президент говорить про Бога, коли він на Бога надіється, коли сьогодні їдеш містом, якщо раніше на, на цих рекламах там рекламували непонятно що, і деколи гидкі речі, то сьогодні я не знаю, як по всій Україні, але тут на Західній Україні на, на кожному рекламному щиту Господь, Надіємося на Господа, ви знаєте, чуєш себе радісно, думаєш, слава тобі, Господи Боже, хоч війна, ганебна штука, мерзка штука, але я ще в нашому місті, відколи живу, я ще не бачив, чи тут, чи у Львові, я не бачив, що було стільки рекламних щитів, посвячені Господу Ісусу Христу. Ви знаєте, серце радіє, я раніше якось їхав по Америці, по одному штату, і, і, і був там такий рекламний щит, я собі його запам'ятав. Ісус, ми любимо Тебе, ми надіємося на Тебе. Я думаю, Господи, коли в нашій країні на кінець то будуть такі рекламні щити, де буде писати Ісус, ми любимо Тебе, ми надіємося на Тебе. Дочекалися, слава Богу. Мусила статись війна, щоб на кінець то і на рівні мера, і на рівні президента люди не соромилися Господом, а дозволяли ці реклами вішати і самі деколи виступали ініціаторами, щоб люди звертались до Господа. І як тут не сказати слава Богові? <clears throat> Якби не війна, цього би не було. Звичайно, війна – це зло, але слава Богові, що я дочекався і я бачу ці реклами, де прославляється Господь наш Ісус Христос. Слава тобі, Господи! Тому саме біда, чи то якась люта хвороба, чи це війна, вона заставляє багатьох людей переглядувати свої точки зору, Господа пошукати. Багатий ти, не багатий, крутий, не крутий, на війні воно не допомагає. Якщо, якщо Бог допустить, помреш, і люди це розуміють. І вони на кінець то багато людей, які не хотіли Господа знати, але я кажу, в цьому світі, як тривога, то до Бога. Саме ця тривога, саме ця війна, вона таки заставила людей навернутися до Господа. Може, не всіх, може, хтось втік і так не зазнав війни і повернеться з Польщі, чи куди він там втік, і далі не буде хотіти знати Бога. Але я думаю, що все-таки більшість людей, вони потягнулись до Бога. Більшість людей зрозуміли, що є ситуації, де крім Бога ніхто не може допомогти. Я чув таке свідчення, що в післявоєнний час в Германії, в Європі, після вітчизняної війни, дома молитви церкви просто тріщали, вони були переповнені людьми, яких військова ситуація, ця війна, ця біда, вона заставила людей йти до церков. Сьогодні пройшло декілька десятків років, дома молитви закриваються і на їхньому місці відкриваються мусульманські мечеті. Чому? Тому що людям стало жити дуже хорошо, дуже добре. І та, як людям стало жити дуже добре, людям Бог перестав бути потрібний, тому що ситий желудок, він дуже часто стає причиною відступлення від Господа. Це ще колись Мойсей казав, після єгипетського рабства, після злої пустині, він каже, я знаю, що прийде день, коли ви війдете, він пророчески це говорив від Господа, прийде день, коли Ви війдете в землю, яка тече молоком і медом. І там, в тій землі, яка тече молоком і медом, я знаю, що ви залишите Господа, тому що буде молоко і буде мед. Так от війна, вона є час, коли люди починають трошки щось розуміти, коли люди починають розуміти, що якщо не Бог, якщо не Його захист, якщо не Його милосердя, ти можеш померти і невідомо куди підеш. Тому я не можу казати слава Богу за війну, але можу казати слава Богу, що багато людей навертаються до Господа. І якщо війна послужила причиною для цього, то значить у ній також є якась певна корисна сторона. Друга корисна сторона, яку я бачу у цій війні, пропав коронавірус. Брати і сестри, коронавірус зник, його нема. Якщо раніше включив новини там на Гуглі, то там від початку і до закінчення там писало тільки про одне. Тисячу хворих, дві тисячі хворих, п'ять тисяч хворих, п'ятнадцять, двадцять, двісті, триста. І це, це так давило на голову, кожен день збільшуються хворі. Черги, дистанції, два метри один від одного, в країну ніде не вийдеш, через таможню ніде не годен проїхати. Справки показуй, вакцину показуй, ну все, прямо біда міжнародного масштабу. І тут почалася війна. І диво дивенне, слухай, ні масок. Заходиш в магазин, які там маски? Нема масок, нема ніяких справок про коронавірус. І якщо раніше ти би не виїхав ніде ні в одну країну без цієї справки про вакцину, то зараз мільйонами люди виїхали за кордон. І я собі думаю так, що якщо би це була настояща хвороба, звичайно, є хвороби, є грипи, є запалення легень, і це все було і, напевно, буде. Але той ажіотаж, який створили навкругом цього сумнозвісного коронавірусу, він, війна показала, що це, як каже мій дорогий швагро із Парижа Богдан, що це афера. Це афера в чистому вигляді, це міжнародна афера. І війна, вона це дуже чітко показала. Тому що якщо би цей коронавірус дійсно був такий, як чума колись там в середньовіччі, і був би такий, що дійсно люди помирають мільйонами від цієї хвороби, ніхто би там до Польщі нікого не пустив без масок і без вакцини. Війна, не війна. Ви думаєте, хоч одна країна пожертвувала би своїм населенням, щоб прийняти біженців, чи Польща, чи інші країни прийняли би три мільйони коронавірусних людей, та це погубиш всю свою країну, вони би, вся твоя нація вимре, ніхто би на такий крок не пішов, кожен би сказав, ми дуже співчуваємо вам, що у вас війна, але ми вас не можемо прийняти без е, справки про те, що ви вакциновані від коронавірусу. Ніяких справок, ніяких вакцин, ніяких масок, ніяких дистанцій. В спортзалах там у Польщі сплять сотнями один коло одного, як тюлька в консерві набиті. І де коронавірус? Чому не позаражувались там в Польщі? Чому не помирають від коронавіруса? Та тому, що це афера, <laughs> тому що це брехня. І ця війна, і я відношу це до корисної сторони війни. Війна обнаружила брехню. Опять-таки, ну, кощунство казати, слава Господу за війну, но слава Господу за те, що Господь через війну показав, що це афера. А закінчиться війна знов, якщо зараз включиш новини, то всі новини посвячені війні, щось маю такі, як кажуть, дурне предчувствие, що закінчиться війна і коронавірус знову розцвіте, знову небезпека, знову два метри один від одного, знову вакцини. І забудуть про те, що два місяці назад без вакцини всі люди жили, ніхто не помирав, і ніяка болячка їх не брала. І ніяка болячка їх не брала. Тому, якщо хтось сумнівався в тому, що це афера, то я думаю, що зараз має можливість побачити, що, що ніяка це не, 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 така, ну, не такого масштабу, як вони це висвічували в засобах масової інформації, що прямо все, людство постигла велика біда. Хвороба інфекційна, ну не більша, як грип, який був раніше, так помирають люди, є наслідки. І я був хворий на цю хворобу, ну так як роздули, так як роздули, я думаю, що тут без заговору на рівні світу не обійшлось. Тому я бачу це другою корисною стороною війни. Третьою корисною стороною війни бачу те, що багато земляків, українців мріяли поїхати кудись за кордон, почати там життя, тому що тут не влаштовувало щось. Ну і справді є певний ряд питань. Як казав мені один брат в Америці, каже, ти думаєш, Ваня, я сюди приїхав, щоб за красивою американською життю. Каже, ні, просто надоїло все життя. Я півжиття в Москві на заробітках, жінка дома сама. Півроку мене нема дома. І так, каже, всі у нас, все село так живе в такий спосіб. Тому не варто засуджувати тих, хто поїхав за кордон, не варто казати, що вони там особливо грошолюбні люди. А якщо не, не годен заробити по-людськи тих пару копійок на сім'ю, і дійсно півроку тебе нема вдома, ні діти, ні жінка тебе не бачить, ти ніби женився, а, а холостякуєш там непонятно де десь там, чи, чи в Празі, чи в Москві, чи ще десь раніше, як їздили на заробітки. Тому Ця війна дала можливість тим, хто хотів їхати, хто мав троє дітей, так, хто слухався Господа, щоб народжувати дітей, бо все кажуть, нащо діти, нащо їх родити, нащо плодити дітей, а потім не знаєш, що з ними робити. А тепер, напевно, чухаються поза вуха ті, які не мають дітей, бо мали би трьох дітей малих вже б давно були в Європі або в Америці. А так, хто родив, сів собі спокійно і поїхав. Одні в Германію, одні в Англію, одні в Америку. Тому якби не війна, ніхто б їх туди не пустив. А я думаю, що із тих, що туди поїхали, особливо віруючі, бо невіруючі сплять в спортзалах по сто чоловік, а віруючі, як не крути, народ Божий один одному допомагає, і якось один одному пристроїли, і дома свої віддали, і в державних органах їздять, допомагають там якесь житло вибити. Тому, я думаю, більша частина тих віруючих, яка поїхала за кордон, вряд ли повернеться на Україну. Звичайно, для церков українських це, це погано, це мінус. Але дасть Бог на їхнє місце, Бог призове інших людей. А ті люди, які мріяли, які хотіли поїхати кудись у світ, пожити там, я думаю, що вони можуть тільки війні подякувати, якщо можна так виразитися, тому що інакше їх би ніколи звідси не випустили в іншу країну на постійне місце проживання. І останнє, що я бачу таку е, корисну сторону від війни, ви знаєте, якщо в мирний час всі хотіли бути пасторами, і в деяких церквах була конкуренція прямо. Ну, коли в людини появляються гроші, людина ще хоче влади, то і буває так, що людина гроші має, а влади немає, ну і що з тих грошей, як ти в церкві не за кафедрою стоїш, тому е, хтось там закінчив семінарію, і вона давить на голову, а, а тут пастор ще молодий, і, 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 і роби з ним, що хочеш, хоч відправляй його десь за границю, бо місце зайнято ще на пару десятків років, хоч чекай, коли вмре. І, знаєте, багато людей мріяли бути пасторами, то як тільки почалась війна, всі раптом зрозуміли, що пастором бути не так воно й добре, тому що під час гонінь і під час е, війн різних таких бід, якщо ти не пастор, свою сім'ю взяв і будь здоров, поїхав куди хочеш, а пастор вже все. Я знаю, що в тих місцевостях, де зараз де активні бойові дії, хто міг повиїжджали, а пастора, а пастора позалишалися. Чому? Тому що совість не дозволяє, як же ж ти там лишилася одна-дві бабки, і мусиш раді тих двох бабок теж бути, бо, бо не лишиш так сестер на призволяще. Тому пастора хтось сів і поїхав, і навіть собі голову не заморочував тим, що, що він їде за кордон, як там буде церква, а якусь Бог дасть. А пастор так не може думати, бо пастор він є пастор.
Він не може собі дозволити кудись їхати. Не може дозволити, тому що пастор. І мусить залишатися з церквою. І стріляють, війна, а ти хоч не хочеш, лишайся. Тому я думаю, що війна поубавила людські такі бажання бути пасторами. Думаю, бажаючих бути пасторами стало менше, тому що хотіли бути, а почалась війна, ти сіли, ти поїхали за кордон. Та й думаю, слава Богу, що я не пастор, а був би пастор, мусив би сидіти, бо війна тільки почалася, і вже на другий день <clears throat> дзвонили за кордону деякі брати, де Пендлишак, чи не втік, не втік, брати, сиджу тут в Тернополі, слава Богу, тримаємо оборону, молимося за нашу країну. Хай Бог благословить. А що саме цікаво, <clears throat> дзвонили, дзвонили не з України, а дзвонили якраз ті, що повтікали свого часу ще без війни, і теж мали тут деякі служіння, ну, але хай Бог їх простить і благословить. От, милосердний Бог наш дає можливість жити і тут на Україні. Не зарікаюся дуже, знаєте, зарікатися дуже небезпечно, тому що час покаже, хто куди поїде, тому що є такі ситуації, що теж мусиш спасати свою душу, брати сім'ю і виїжджати, тому що вб'ють. Тому зарікатись не можна, але слава Богу, на сьогоднішній день церква жива, церква служить Богові, церква залишилася практично в тому складі, що є, і всі разом служимо Богу і прославляємо Його святе і дороге ім'я. Віримо, що закінчиться війна, віримо, надіємося на це, що і в іншій місцевості, в інших областях України брати і сестри повернуться в молитовні дома, там відновляться богослужіння, і Господь Ісус Христос буде прославлений з новою силою, тому що і ми, віруючи, десь, можливо, трохи заснули, і ця біда трохи нас потрясла і заставила дуже багато речей переглянути в нашому житті. Тому я думаю, що багато людей стануть віруючими через цю війну, а решту повернуться, хто зможе повернутися в молитовні дома, і будемо разом славити ім'я нашого Спасителя. Вірю, що Україна вийде з цієї біди, що в Україні ще сонечко засіяє над Україною, і <clears throat> оце все, що зараз відбувається, воно принесе багато добрих плодів в духовному житті для наших земляків-українців. Благослови всіх Господь, Богу хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь.